Декілька оголошень, прошу бути уважним. Е, наступного характеру, це мені записки передають просто. Хлопці з Грушевського, з першої барикади, з передової. Я вас шукаю. Підійдіть до ялинки. Мама Таня, медик. Хлопці з Грушевського з першої барикади, передової. Я вас шукаю, підійдіть до ялинки, мама Таня, медик. Далі. З Волинської сотні.
Звідки ті продукти допомогти носити?
Пастушок Володя. На зв'язок не виходить з першої години ночі. Разом з міста Березне. Побратими. Якщо ви нас чуєте, пане Володимир, вийдіть на зв'язок, будь ласка, зі своїми хлопцями, вас шукають. Далі. Остап, Остап зі Львова і Михайло з Мукачева. Тато шукає вас і стоїть біля скульптури на барикаді в синій касці. Ще раз, друзі, повторюю. Остап зі Львова і Михайло з Мукачева. Тато шукає вас і стоїть біля скульптури на барикаді в синій касці. Брати і сестри, не губіться, давайтеся з нами.